Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Ірина. І ви на каналі Ірина, Бісеринка та Хрестик. Сьогодні буде відеоогляд підставок для паски та яєць. Це ось такі чудові підставки від фірми VIRENA. Артикули цієї підставки PFPK001. Ось така гарна повинна вийти церква. Ось така композиція. Дуже-дуже гарна. Дані номера бісера. І давайте подивимося, що ж тут всередині. VIRENA дуже гарно упаковує ці підставочки. Так, у нас схема. Схему розвертати не буду, але покажу. Розпечатана вона на А4, здається. Так, на А4 декілька листочків. Також є інструкція по зборці підставочки. Ось така чудова цвітосимвольна схема, все зрозуміло, нічого не бликує, гладенька, така приємна бумага. Схема для вишивки підставки з фанери. Дані номера бісера тут, кількість штучках. Так, тут в верхньому рядку рекомендований код бісера Пресіоза. Так, є. Схемка мені сподобалася. Далі дивимось, так гарно все упаковано. Давайте я отако зроблю. Дивіться, як вона перев'язана гарненько. Зараз оберемо це. Дивіться, як вона гарненько оформлена, все перев'язано, ніде нічого не розвалюється. Давайте я розв'яжу, щоб вам показати більш детальніше. Тут у нас є фіксатори, ось такі два.
Це, я так розумію, підставочка для паски. Я як вишью і як буду збирати цю конструкцію, то тоді я вам покажу. Так, ХВ, дві таких, це вони по бокам, здається. Дві. Потім іще є детальки. Це ніжки, напевно. Так. Конструктор для яйців. Ось такі. Одна сторона. Вона двохповерхова виходить, здається, якщо я не помиляюся. І другий поверх. Там на другому поверхі всього 4 яєчка. Вони виходять якби ззаді біля оцієї. Ось тако вони виходять. То вони як начебто вони на другому поверху. Так, також тут вставляється це спереді, здається, якщо я не помиляюся. Хрестик ось такий. Все дуже добре відшліфовано, ніде нічого, нема ніяких із'янів. Дуже добре, все гладесеньке. І сама вона така велика. Дивіться, дивіться, яка вона велика. Навіть в кадр не поміщається. Зараз трішки віддалю вам. Ось, дивіться, яка вона велика, бачите? Я чомусь думала, вона менша. Ну, ось моя ладошка. Ось. Бачите? Тобто є що повишивати. Дуже все гарно відшліфовано, гладеньке. Все приємне таке на дотик. Збоку теж все гарненьке. Вирізблено дуже гарно. Я задоволена. Задоволена, як воно все дуже гарно, дуже гладеньке, дуже приємно. Ну і також до набору входив фетр. Ось. Це на ось це коло, де буде стояти паска, кружечок. А це на зворотню сторону вишивки, там, де буде вишиватися. Ось такий фетр. Дуже такого приємного кольору.
Ніжного такого. Дякую Вірені, що вона ось так нас радує ось такими чудовими заготівлями. Так, <clears throat> і давайте до неї я покажу вам бісер до цієї заготовочки, і ми з вами розглянемо іще одну. У мене два види їх, тому десь я відкривала бісер, дивилася. Бісер ось в таких упаковочках іде. Також 001. І давайте відкриємо, подивимося. Дивіться, як воно все чудово упаковано. Дуже гарно. Ниточка, іголочка. Це ще не все. Тут ще ниточки є. Зараз вам покажу. Ось ще іголочка і ниточки. Дивіться, скільки ниточок, іголочок. Ну, я ними вишивати не буду. У мене свої ниточки, своїми буду вишивати. І дивіться, бісер. По порядку показувати не буду. Ось такий. 13, 14 білий, 03050, здається. Сьомий, 18. Дуже, дуже гарний такий яскравий жовтий бісер. Дуже гарний. Третій, червоний, голубий дев'ятий, 17 його трішки, його десь там трішки використовується, напевне, <clears throat> дуже трішки. 8, світло-голубий, 1, 12, матовий коричневий, теж дуже гарний. Сірий, 15 номер, 19 оранжевий, четвертий, ну такий красно-коричневий він якийсь, незрозумілий, ну гарний. Так, темно-синій, 11, п'ятий, зелений, шостий,
Мені
ні, шостий зелений, темний, І 10-й синій. Ще один синій. Дуже чудові ці заготовки, дуже чудовий підбір бісеру. Я задоволена, мені все подобається. Дякую, VIRENA, ще раз за такі підбори бісеру, за такі заготовочки. І давайте з вами роздивимося іще одну підставочку. Це ось така 006. Ось така красуня. Також підставка для пасок і яйців. Я її вже відкривала. Так, відкривала, не відкривала я її, я тільки так її відкрила і заглянула. Так, також схемка. Буду відкладати. Не буду я тако витягну її, щоб не доставати. Тут також оця, ось, також вона є. Щоб її не доставати, не смітити тут, бо вона дуже сильно сипеться, то хай краще буде в коробці. Так, фетр у неї також є, зворотня сторона і коло для підставки для паски. Так, буду цю сторону відкладати, щоб нічого не попутати. І тут так само, здається, да, все дуже добре, бачу, відшліфоване. Також є ось такі тримачі на канаточки, щоб не потерялися. Коло гарно відшліфоване теж, все гладеньке. Для яєчок підставочка. Це аналогічно тої, тільки тут <clears throat> вишивка друга. Ось всі ті самі детальки, дві ХВ, хрестик такий самий, ніжки, напевно. Так. І сама основа для вишивки. Дивіться, яка гарна. О, тут є розмітка, да? А в цій, по-моєму, нема розмітки. Ні, в цій, бачите, нема розмітки. В цій нема розмітки. О, бачите, один. А тут є розмітка. Тут навіть є розмітка. Це дуже-дуже добре.
Ось зворотня сторона. Також все добре відшліфоване. Дуже добре все відшліфоване. Дирочки. Перфорація добра. Ну, мені подобається, подобається. Дуже гарно. Дуже приємні вони на дотик і дуже приємно їх тримати в руках. Дуже приємно. Вони тоненькі такі, не важкі, вони легкі. Ну, з бісером вони будуть важчі, звичайно. Але я трішки подвину і вам до неї покажу також бісер. Це 006, да, здається, ми відкрили. Так, і також вам покажу до неї бісер. Так, щоб не попутати <laughs> нічого, бо зараз вам показую, я сама напутаю, де що і від чого. Так, це ось це. Ниточки також один пакетик, іголочка. Ниточки, другий пакетик також, три бобіночки. Оце в мене ниточок тепер. І бісер. Тут всіх номерів по чуть-чуть. Четвертий номер чорний. Вісьмий номер розовий. Жовтий номер, 12-й номер жовтий. 19-й темно-коричневий матовий. 21 синій. Також показую не по порядку, як лежать, так і показую. 22 темно-синій. Рожевий 9. 15 зелений стекло. Один білий прозрачний з прокрашеною серединкою. 17 такий матовий світло-коричневий. Матовий 18 коричневий. До речі, тут більше матових кольорів. І багато блискучих. 13-й оранжевий блискучий. 20-й ось такий синій голубий. Третій, це що у нас? Сірий. Якийсь такий сірий, стекло сіре.
Сьомий фіолетовий прозрачне стекло з прокрашеною серединкою, сьомий номер. 16 темно-зелене стекло. 11 ну, такий світло-світло-жовтий, 11 номер. Стекло також. Стекло красний, 10 номер. Шостий номер фіолетовий стекло, прокрашена серединка. Дуже багато стекла з прокрашеною серединкою. Тут там. П'ятий номер також стекло з прокрашеною серединкою, світло-фіолетовий. Другий сірий. Ось такий. І 14-й це світло-зелений стекло, салатовий такий. Ось такий бісер до цієї підставочки. Також дуже гарний. Вишивати я її буду, напевно, в слідуючому році, напевно, не в цьому, тому що в мене дві підставки однакових в цьому році буде. Не по плану навіть. Тому цю я відкладу і буду вишивати в слідуючому році. Тому чекайте, кому цікаво, як я буду вишивати ці підставочки, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарних відео, бережіть себе і до нових зустрічей. Па-па!